І що? Знову я. Настав час дивитися наші обрізки. Сьогодні на огляді, я вже так говорю, як не знаю, як по книжці якійсь, да? <laughs> Бо, коротше, тридцять п'ять процентів батарея, надіюся, вспію зняти. Думав не знімати, але знімати буду. Сьогодні обрізка яблунь, там деякі грушка є, ну от таке. Е, обрізка яблунь, посадка, схема посадки через один метр, навіть через дев'яносто сантиметрів. Тому це буде цікаво тим людям, яких дуже густо насаджено. І як я обрізаю, думав не знімати, але знімаю. Тому вибачайте, якщо прекратиться відео просто так. Е, е, через метр, можливо, у когось на ділянці дерева просто так мало, мала ділянка, дерева посаджені тик-тик-тик, понатиковані де там-небудь, і не хочу, щоб крона розросталася. Теж така обрізка підходить, щоб все було компактно. О, компактна обрізка яблуні. Тому давайте подивимося. Якщо є ще груша, можливо, і грушу обріжемо, якщо вспіємо. Тому е, давайте бистренько починаємо. Не забуваємося е, нажимати стрілочку, щоб поширити це відео на різні платформи інтернету. І якщо у вас є змога і настрій, і бажання, ну бажання <laughs> навряд ли таке є, е, дивитися реклами, тому що YouTube тоді продвигає мої відео. Свого роду ви мені допомагаєте, а не рекламодавцям продвигати наше відео. І тим самим ви мене стимулюєте працювати. Дивіться, ось така схема посадочки, дивіться, бачите? А, бляха, муха, весь в болоті капець. Де? Диви, що робиться, а? Ходи, ходи, що робиться. От, е, схема посадочки, дивіться, така через метр. Тут шпалера натягнута, ну як не шпалера, трос, трос і трос. Чотири троса натягнутих. Ось так я почав обрізати. Дивіться, всі, виходить, як дивляться гілки. Ви, ви вже знаєте з моїх відео, що отакі треба забирати зразу, підходите до дерева, дивитесь, забираєте їх саме першим е, ділом. Це ось такі, бачите, щоб вони не перетиналися, в тому, в тому числі і перетиналися, але дивіться, як, яка густина мощна. Це дерево я взагалі вирізав для того, щоб воно мені було краще <clears throat> працювати. Воно не звідси, я е, потім порекомендую його зрізати, взагалі звідси замінити. Бачите, яка робилася обрізка. Обрізка тут було, я не знаю, хто до мене обрізав. Наприклад, я стараюся обрізати, щоб сюди попадало світло. Тут взагалі немає пеньків, всі гілки були зрізані під нолі. Це вся, дивіться, частина, це тако не допускається. Вся ця частина гола, гола стоїть. Тому деякі я поробив пеньочки, тут, тут, все в болоті капець. Е, тому робіть пеньки, тому що без пеньків буде біда. Тут, тут більш-менш нормально, всі гілки одного, одної товщини. Зараз будемо далі ще обрізати. Одної товщини, давайте якесь бистренько, що там було лишнє, грубе зрізав, забрав, порозводив. Однорічки ми обов'язково прирізаємо. Такі інструментики є в мене. Давайте візьму це, пилочка, все як полагається. Давайте зразу швидко виберемо Якесь дерево таке підходяще. Ось дивіться. Ось, бачите, давайте таке швидко, якщо вийде. Що я зараз тут роблю? Саме перше, коли ви підходите до дерева, саме перший ваш операція, ви маєте зрізати цю гілку. Вона сама грубша, вона навіть грубша від стовбура. Якщо п'ятдесят відсотків товщини вже гілка, ви вже її маєте зрізати. Що ми робимо? Правильно, ми її зрізаємо ось тут з переводом на ось цю горизонтальну. Іду, ставлю паузу і швидко зрізаю. Дивіться, яку частину ми зараз заберемо. Вона нам тут не потрібна, це бред. Понімаєте? Чому бред? Дивіться, вона заступає нам стовбур центральний, поняли? Немає сюди доступу ні світла, нічого. І на неї в нас немає нічого. Якби хоч тут були якісь пеньки зроблені, щоб можна було б щось відновлювати, а так ми маємо просто сантиметрів шістдесят голяків. <laughs> Голяки. Так, беремо пилочку. Так, зверніть увагу, зразу зрізав, наскільки став сюди простір. Як ми далі працюємо? Наша задача розвертати, прирізати однорічки. Якщо ми не будемо однорічки прирізати, вони будуть затухати, тобто в них не буде продовження, будуть так, ось так оголятися. Скоріше всього, бачите, якщо вона гола, якщо вона гола, то її рубали по, просто по, на плодове закінчення. Ось тут, ось тут. Але ми шукаємо, щоб відновити їх. Однорічні, хоч маленькі, але однорічку шукаємо і прирізаємо. Так і ми працюємо. В деяких випадках, ось, наприклад, нам тут ця гілка попрацює ще трошки і потім ми її видалимо. Ми тут переводимо на урожай. Тут рубанули, все, все голо, як, як завжди. Так не можна. Тут є у нас трошки яблука і тут з яблука, але ми тут мусимо ось так зробити, щоб гілка не затухала. Ця гілка вже з протилежного з того дерева сусіднього пішла сюди. Ми тут можемо перевести на урожай, спинити, вона нам не буде заступати. Тут що ми робимо? Тут хворе щось, не, а це не хворе, це не вломане. Так, ця пішла вже в цей стовбур. Звичайно, ми її заберемо на, так, теж на пеньок. Все голо, все голо треба відновити, за рік, за два відновимо. Так, цей список з яблучком ми його залишаємо, ось бачите. А це все завантажене, але ми робимо по однорічці такий малесечкий пеньочок, малесечкий. І нагружаємо свого роду гілку, дивіться. Так, тут у нас що? Тут ми забрали, перевели, не пересікаються. Дивимося, що тут. Теж врубали, щоб не виходило сюди, не треба. Треба зробити такий пеньочок, малесечкий пеньочок по однорічці. І далі можете взагалі не чіпати. Все. Далі просто розвертайте, прирізайте. Ось гілку прирізали в одному місці на одну річку. А далі можете вже рубати на плоди, на гілках другого порядку. Так, тут що пішло? Тут дивіться, все, завал. Тут просто люди, це так не робиться, ви що? Так, у нас тут маса урожаю, і ми не знаємо, що до чого. Давайте, значить, тут я однорічки тако позабираю ці списики. Тут я і на цей список верну його зразу, тому що так не можна. Люди добрі, що ж ви робите? Ось так заберемо, все, все, попав сюди простір. Одну річку прирізали. Тут, ну, заберемо тут, бо ця вже пішла сюди на стовбур. Висвітляємо стовбур, ви поняли, висвітляємо. Ось є гілки нижнього порядку.
Так, тут що? Тут ми можемо перевести на урожай, получимо урожай. Тут ми теж робимо на урожай, а тут цю гілку третю по однорічці лупимо. Все. Тут є урожай, тут, тут, тут. Все, все ми отримали. Розрідили, розвернули. Все, доступ є. Якщо у вас йде груба гілка, що, старайтеся на такі пеньочки зрізати косі їх, щоб тут нам не стрільно жировики. Так, це що вона пішла вже, дивіться, вже де? Ну де ця гілка вже тут знаходиться. Вертаємо її назад і одну річку перерізаємо, щоб тут пішло накопичення плодів, плодів. Ну що це таке, подивіться. Тут ні одного, жодного пенька немає, жодного. Ось один був і то щось він не спрацював. Все, отак і пішли далі. Тут ми зараз будемо теж роз, роз, розріджувати. Давайте ще щось, щось виберемо. Так, все, ви зрозуміли, ось дивіться, зразу. Поняли? Оцю гілку ми зараз звідси забираємо. Якщо хватить батареї, зверніть увагу, яке дерево. Ми зараз забираємо по-любому її, вона вже така сама товщини. Не можна, не можна такі гілки тут тримати. Просто не можна. Ми заберемо цю і, мабуть, оцю на перевод на цю тоншу. Поняли? Бо вона вже тут товща від цього. Зараз давайте запам'ятайте картинку. Запам'ятали? Молодці. Дивіться, просто два зріза і зразу вам вже крона дерева готова. Два. Якщо є змога, зрізайте на пер-, з переводу. Бачите, на цій грубій гілці був перевод. Тут все в плодах у нас. Що я роблю? Одноліточку я прирізав і тут прирізав. Це можна залишати, вона нікому не заважає. Все, тут забрав, тут прирізав. Так. Ось так, відкрили крону. Пішла одноліточка. Зробіть такий пеньочок. Не забувайте, що у нас густина дуже серйозна. Розводьте, повертайте, вертайте гілку назад. Ну ні в якому разі її, ось дивіться, затуляє. Ну, можна тут її черканути, хай тут буде, получимо врожай. Вона нам не виходить вже сюди. Тобто ви маєте тут орієнтуватися, куди дерево має виходити. Ну, теж не сильно зрізайте, але тим не більше ви зрізайте обов'язково. Все, тут дивіться, вона закриває нам сюди. Ми її не ті-, не втрачаємо, ми переводимо на ці багаторічні закінчення плодові, бачите? От такі. Тут однорічку ми переробимо. Все в горизонталі, все чітко. Робимо тільки клоц, клоц, і там два вкупі йде один клоцним. Ось так. Один лишаємо з яблучком. Все, тут така сама ситуація виходить. Раз, можемо залишити, можемо і клоцнути. Ось так. Тут доверху пеньочок, тут лишили, горизонтальні лишили, розвели. Вліво, вправо вивели, прирізали. Все, дивіться, практично, практично. Дерево обрізане ось за скільки там хвилин. Вже, мабуть, батарейка зараз сяде. Ну, коротше, блін, так хочеться багато розказати і показати, що ви собі не представляєте. Як мені хочеться цього вам зробити. Так, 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 розвели, наперерізали. Все, доступ є, з протилежного росте. Прирізали, так, доверху пішла. Зрізали. Вже паралельно м'яко переходимо на М'яко переход. Все, дивіться, дерево прирізане, обрізане, ідеальне. Подивіться, скільки плодових, плодових закінчень. Подивіться, як воно хорошо виглядає. І все наскільки чудово. А? Кожна гілка дивиться і балансує. Така сама ситуація. Зараз цю ми будемо грубо зрізати. І так само тут вліво-вправо розводити. Тому, е, тому така ситуація. Не знаю, зайде вам це відео чи не зайде. Я капець як стараюся, не знаю. Зараз я знімаю на протилежну ту камеру, що мощніша, поняли? І не знаю, виключилась батарея ще, не виключилась, не знаю. Але я старався, якщо я вспів, то все супер. Удачі всім!